Христос народився, для декого Христос хрещається. Але помітьте, цього року ми не вітаємося веселих свят, бо свята не дуже веселі. І українці об'єднані і рішучі для того, щоб викинути агресора з української землі і зупинити війну через перемогу. І кожен українець зараз робить все можливе для того, щоб цю перемогу наблизити. І наша команда вже сьогодні може прозвітувати, що от таких красенів ми завезли з загального контракту вже дев'яносто один автомобіль. Переобладнуються, знаходяться на базах. Але ми запустили ще одну дуже важливу програму співпраці з місцевим самоврядуванням. І це було і щодо постачання дуже потужної котельні для Миколаєва, яка рятує мікрорайони, співпраця з іншими суб'єктами, про які ви скоро почуєте. З місцевою владою дуже важливо для нас працювати, і я хочу зараз анонсувати дуже цікаву програму співпраці з Олександром Третьяком, нашою командою в Рівненській обласній міській раді для цікавого проєкту. На всі ці автомобілі, на всі ці платформи за нашою спільною ініціативою будуть встановлені зенітні артилерійські установки двадцять три два. Вони будуть мати подвійну позицію. Перше – це захист об'єктів критичної інфраструктури енергетичної. Якщо ворог буде намагатися атакувати об'єкти інфраструктури Рівного шахедами, то пересувні зенітні установки вогнем зустрінуть ці спроби божевільного Путіна дестабілізувати наше життя, захистити забезпечення електроенергією українців, містян Рівного. І друга позиція в умовах зростаючої загрози з білоруського напрямку, з Пінська, ці артилерійські пересувні установки, які ще з чотирнадцятого року ми всі пам'ятаємо, наскільки вони ефективні, вогнем зустрінуть спробу розширити коло наступу агресора і не дадуть їм просунутись всередину нашої території. Я хочу подякувати командирів бригад, з якими спільно ми реалізуємо це. Я хочу подякувати міського голову і членів нашої команди в Рівному. І хочу подякувати всіх, хто зараз пліч-опліч боронить нашу державу на фронті, хто волонтерить, хто тримає Україну в серці. Слава Україні!